Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І анонсую, у нас активно дуже розвивається компанія і нам потрібні співробітники. А саме менеджер по управлінню бізнес-процесами. Зараз вам покажу наш автомайданчик, наш офіс. Розкажу, чим ми займаємось і які обов'язки буде виконувати людина. По поводу заробітної плати все індивідуально, телефонуйте, все теж розкажу. Отже, ось автомайданчик, бачите, дуже багато машин, близько сорока автомобілів на цьому автомайданчику в Києві на Окружній. Навпроти нас там отель "Тиса". От. Ну ось, наприклад, сьогодні, бачите, пусте місце, автомобіль проданий. Кожен день продається один-два автомобілі, може і більше, по-різному. Кожен тиждень у нас е, завозяться автомобілі з Європи, з США. Різні автомобілі, різного цінового діапазону. Ось наші послуги. Пригон, пошук, автопідбір, продаж, обмін, лізинг, кредит. Теж ми надаємо страхування, авто під викуп. Це все наш профіль. У нас є такі канали, як YouTube канал, є бізнес-сторінка в Facebook, є TikTok, є е- Instagram. <clears throat> Всі ці канали у нас теж задіяні. У нас є ще один автомайданчик на Деміївці. Також ми найближчим часом відкриваємо автомайданчик на лівому березі в Києві. Тому ми активно-активно розвиваємося. На даний момент у нас в штаті десять чоловік працює. У нас є свій автовоз великий на вісім автомобілів і маленький автовоз на три автомобілі. У нас є експерти, які працюють по підбору автомобілів в Європі. Це, до речі, офіс. Тут, на окружній дорозі.
Водії, які возять автомобілі. Автомобілі з Європи привозимо з різних країн: Швейцарія, Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Литва, Польща, Франція. Ну, з усіх країн. Також ми виграємо автомобілі на аукціонах європейських, американських. Це те, що стосується функціоналу і діяльності нашої компанії. Тепер щодо функціоналу менеджера по управлінню бізнес-процесами. Перше – це комунікація з клієнтом, розуміння клієнта і розуміння, як виконати те чи інше замовлення. Друге – це управління процесами по підготовці авто до продажу на автомайданчику. Третє – це управління процесами з продажу автомобілів на автомайданчику і координація виконання замовлень. Четверте – це ведення документації, договора і всяке таке інше. І п'яте – ведення фінансової звітності. Ось п'ять основних функцій, які повинен виконувати хороший менеджер по управлінню. По заробітній платі. Заробітна плата буде індивідуально нараховуватись в залежності від співбесіди. Співбесіду буду проводити я, звати мене Віталій. Скажу так, що мені потрібен менеджер, який буде заробляти не менше п'ятсот доларів в місяць. Ось такі критерії. Буде бонусна система. Якщо все в ідеалі, так як я планую, то менеджер з управління буде отримувати від п'ятисот до трьох і вище тисяч доларів. Тому потрібна сильна людина з хорошою пам'яттю, яка вміє розставляти пріоритети по задачам і вміє чітко їх виконувати і координувати всіх задіяних співробітників або підрядників по виконанню замовлень в ті чи інші терміни. Ось так, попередньо те, що ми пропонуємо, і те, що ми очікуємо від майбутнього менеджера в нашій компанії. Контакти, куди звертатись, до кого телефонувати, писати і так далі, в описі цього відео. Тому, хто бажає працювати в сфері автомобільного бізнесу, будь ласка, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Я завжди на зв'язку. До зустрічі!